Доброго дня, діти! Запрошую вас в країну грамоти. Сьогодні ми з вами завітаємо в країну звуків, де живуть малюки, голосні та приголосні звуки. Голосні звуки співають пісні, приголосні звуки складають вірші. І ось одного разу вони почали сварку, що кожен з них головний у слові, і що його треба промовляти з більшою силою голосу. І що ж вони вирішили? Стали казати, що таке наголос, який їм допоможе вирішити, хто ж головний? А що таке наголос, діти? Так з'явилося питання про наголос. А що таке наголос? Наголос – це коли у слові є два або більше голосних звуків, а голосом своєю інтонацією ми виділяємо тільки один голосний звук. Щоб визначити наголос у слові, треба покликати його, подружитись з ним. Давайте спробуємо, але спочатку згадаємо букви, які позначають голосні звуки. А, О, У, И, Е, І. Спробуємо, малята. Давайте покличемо слово дуб. Діти, в цьому слові один голосний звук У, і він є наголошеним. Дуб. Давайте його ми поселимо до букви, яка позначає звук У. Мандруємо далі. До нас поспішає зайчик. Давайте його покличемо. Заєць. Разом зі мною заєць. Наголос падає на перший склад. Наголошений звук, який, діти? А. Так, молодці. Зайчика куди ми, діти, поселимо? До букви, яка позначає звук А. Так.
Слово диван. Давайте його покличемо разом. Диван. Наголос падає на який склад? Давайте подивимось. На другий склад. Перший склад ди, другий ван. Наголошений він. До якого звука ми посимо цей малюнок? До А звука. Так, молодці. А покличемо давайте, ось що це в нас? Цибуля. Цибуля. Давайте. В цьому слові скільки складів, діти? Три голосних звука, три склади. Наголос падає на який склад? На другий, на звук У. Цибуля. Молодці. Цибуля. До якої? До букви, яка позначає звук У. Молодці. Давайте покличемо. Наступне слово, що це? Лимон. Лимон. Наголос падає в нас на який? На другий склад. Він наголошений. Наголос падає на звук О до малюка, у якому живе звук О. Молодець, молодці діти. Так, кого ж? Давайте покличемо, що це в нас? Парасолька. Парасолька. Наголос падає на який склад? Давайте подивимось. Парасолька. Наголос падає на третій склад. Наголошений звук О. До звука О. Так. Телефон. Телефон.
Промовте саме, будь ласка, це слово. Наголос падає на третій склад. Телефон. Наголошений звук О. Давайте покличемо ось, яке ж слово до нас поспішає ще, діти? Книжка. Книжка. Який наголошений склад в цьому слові? В цьому слові наголошений перший склад. Книжка. Де малюк у нас, який тримає звук И? Ось він, молодець. Так. А що це, діти? Гриби. Гриби. Наголос падає на який склад? На другий. Гриби. Наголошений. Шукаємо, куди ми, діти? До звука И. Так, молодці. А що ще? У лісі живе хто, діти? Хто живе у лісі? Давайте його покличемо. Ведмідь, ведмідь. І визначимо наголошений склад. Наголошений у нас другий склад. Ведмідь. Наголос падає на звук І. Так, де ж у нас малюк, який тримає звук І? Ось він, молодці. Так, а хто ще поспішає? Метелик, метелик. Наголос падає на другий склад. Метелик. Наголошений звук. Наголос падає на другий склад, на звук Е. Молодці, діти. Пограйте дома в гру. Покличте до себе слово та визначіть, який голосний звук ви промовляєте з більшою силою голосу. Намалюйте цей малюнок. До побачення, малята!